Ми будемо, це як останній іспит, кажуть, ну, смерть – це останній іспит, і дуже самий важкий в житті іспит, і все, що ми будемо проходити, то смерть – це самий важкий. І ми можемо скільки завгодно зараз гадати, що да як, але коли іспит, ми не знаємо, що нам за питання дадуть, правильно? Ну, да, який білет ми витащимо.
Який білет попадеться, да.
І тут також просто треба в житті готуватися.
Це ми зараз готуємося до екзамену, да, виходить?
Там, да. Ми зараз готуємося. От школа Бхакті, якщо ми цей курс зможемо пройти і щось засвоїти для себе, то у нас є набагато більше шансів. Якщо ми ще щось практикуємо, ну, в житті, слідуємо якимось принципам важливим в житті, то шанси у нас збільшуються. Ну, якнайменше ми попадемо, якщо навіть будемо перенароджуватись, то ми попадемо в такі умови дуже, дуже сприятливі. Ну, нам буде набагато легше практикувати в наступному житті. Тобто, якщо ми помремо, як мінімум в гуні благості, то ми народимось, як в Ведах сказано, або в сім'ї багатих людей, і не треба буде думати про як життя своє десь там ставити.
Тому, будь ласка, залишай своє питання в коментарях, і в наступному відео ми знайдемо на нього відповідь.